Доброго дня, друзі. Не знаю, що у нас сьогодні вийде. Приїхав на рибалку, як обично, приїжджаю, все нормально, тільки починаю сідати, і тут на тобі хмари, починає гриміти, не знаю. Друзі, це якесь останнє время у мене таке, як скажем, зальот <laughs> постоянний. Так. Хочу, хочу тут посидіти на поплавочку, друзі. Хотів зразу походити, проводочку покидати, але бачу такий вітер. Ось знайшов таке місце, хороше, за вітром буду кидати. Може повезе щось тут піймати, не знаю. Я думаю, що може й довго не, і не прийдеться сидіти, тому що плаща не взяв теж. Последню минуту вспомнив, але вже я виїхав, друзі, не знаю, не хотів вертатися. І забув, що я взяв плаща. Надо його покласти просто, мабуть, в машину, щоб він завжди був і завжди їздив. Бо іначе діла не буде, друзі. Не знаю, намокну, то намокну. Зараз тепло. В принципі, не зима. <laughs> Нічого страшного сом немає, мабуть, я думаю. Але таке все одно неприємно буде. Побачимо, буде крепко йти, то будемо быстро розбиратися і тікати. Ловити я буду на поплавочну свою шестиметрову вейду трофей. Наживочка у нас сьогодні. Бачите, всього три штуки знайшов. Зараз будемо пробувати сперва на, на, этого, на шитика. Що воно буде? Не знаю, посижу ще пару минут. Намокну, то намокну, що робити? Половим, попробуємо на шитика. Не знаю, чи плотвичка однерестилась, чи ні. У нас ще є в річці красноперка, плот, е, густерка, подлещик и прочие, прочие рыбки белые. Понимаете, так що я думаю, все равно щось нам удасться піймати, якщо даже і плотвичка вже однерестилась. Ну, в принципі, як вона однерестилась, як мінімум буде недільку, може трошки більше Вона боліє, клювати вона не буде, може ізрідка якісь екземплярчики будуть клювати, малесенькі може. Понімаєте? Ну, буває таке, що вона не вся нереститься, то есть крупніші вперед, там, допустимо, або менші вперед, а крупніші вже пізніше. Тобто, може, якісь, якась ще не нерестилась і може ще буде і клювати. Но діло в тому, що у нас були мінусові, е, як вам сказати, мінусова температура, і за того може ще трошечки, якби, е, скажімо так, плотвичка трошки отстрочила свою, свій нерест, понимаете? Потому що їй треба определенна теж температура, щоб прогрілася вода. А водичка, я так понимаю, що в принципі то вже плотвина є. Я думаю, що може вже вона і дасть Бог однерестилась нормально, поки є вода. Ну таке. Будемо надіятися, що все-таки ще й буде плотвичка клювати якась. В общем, ждемо покльовочку. Як буде щось якась клювака, друзі, я тоді включуся. Ну що, друзі, перестав дощик. І будемо пробувати, друзі, ловити. Трошки подмок, стульчик намок. А так все нормально, в принципі. Він пройшов буквально, може, минут п'ять пройшов, такий, ну, хороший дощ пройшов. Промочив його вітром пронесло хмари. Ну там ззаді ще й лізе. Побачимо, посидимо трошки, там буде видно. Що воно буде, друзі, сьогодні? Не знаю, я говорю, що собирався, дивись, прогноз погоди, було чисто, все нормально. Ну тут на тобі. Ні з того, ні з цього. Фух, обрушився. Натягло хмари зразу, вітер піднявся і за якісь минут десять погода іспортилась на нет. Так що, друзі, попробуємо, трошки посидимо, побачимо. Якщо не прожене, то будемо сидіти, а якщо прожене, то будемо збиратися, то будемо їхати додому. Немає, понімаєте, я не знаю, придеться, мабуть, все-таки йти шукати ще. У мене ще опариш є. Є ще й манка, ну, не знаю. Черв'яки забув теж взяти. Ой, бляха-муха. Черв'ячков немає, є. Тільки я ж чогось надіявся, що я їх знайду. Ну немає, не можна знайти. Друзі, оцих жучків, таких чудових. Ну, должны вони зараз бути, понімаєте? В даний момент. Зараз їхній період якраз таки, вони повинні вилазити вже скоро, якби вилітати, должны, ну, бабочки превращатися, должны зараз вже коло, коло берега бути, а їх немає. Так, ну що, давайте ще кинемо. Ех, останній жук, друзі. Так що будемо переходити на опариша, мабуть. Якщо на опариша не буде клювати, пойду, пойду шукати, що робити. Бо іначе виходу немає. Потрачу якісь півчаса, може менше трошечки. Ну, в принципі, недалеко, але хмара, бачу, суне знову.
Але прийдеться йти, тому що це надіжна насадка, розумієте? От опариш не знаю зараз, чи буде він робити, чи не буде по білої рибці зараз працювати. По весні то ще трохи якби і непогано він це показував, але все одно не так, як, скажімо, жук чи шитка. Все одно не так. Шиточка. Це популярна насадка у нас. О, який кущ пливе. Опа, є. Перша риба, друзі. Бачите, чуть-чуть зробив, е, подтяжечку зробив, зіграв чуть-чуть наживкою і зразу красноперочка хапнула, бачите. Гарненько за нижню щелепу. Є, перша риба є, друзі. Так, у ведеречко є. Чесно кажучи, не знаю, що й робити. Но буду все-таки на опариша ловити. <laughs> Складно виходить. Вітер опять починається. І хоч би дощ не пішов знову. Так, ось да. Поки так попробую, там у мене є спрей ще такий. Називається опариш. Запах опариша побачимо, ще потім бризнемо, якщо, якщо не буде щось получатися. <laughs> Побачимо. Ну. Я думаю, що буде клювати. Де вона хрена дінеться? Вона ж теж любить таке всяке. О, бачите, зник поплавок. О, є. Що це у нас таке? Це, друзі, маленька пліточка. Все-таки клюнула на опариша. На два одного з'їла. Так, зараз ми побачимо, що у нас тут. Така плотвичка вже должна нереститися. Нема нічого, пустая, друзі. Замішаємо прикормочку все-таки. Так, що у нас є? Лящ, шоколад такий, інтеркриль. Сиплем половинку. У мене ще є ось теж така сама солоденька прикормочка. Флагмановская. Топ Грант Секрет. Тоже хорошая прикормка така. Чудовим запахом. Попробуємо трошечки замішати. І побачимо, що воно буде. Чудовий шоколадний запах. Тобто кондитерський такий запах. Ніяких спецій, нічого немає.
Все, друзі. Хай трошки постоїть, вип'є водичку, може прийдеться ще чуть-чуть довлажнити і будемо годувати рибу. Так, давайте, ну, може, ще меншу глибину зробимо. Щось таке ощущення, як ото дно цепляє, понімаєте? О, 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 вже починаються клюваки. Вже хтось довбе. Серйозній. Чуть-чуть таку глибина поміняв і бачите, і зразу вже все по-другому почалось. Вже якісь навіть клюваки появились. Чуть-чуть стоїть зіграти глибиною і вже. Так, зараз подігрувати будемо, так як я перший раз подігрував. Щоб рибка бачила, що там насадочка гуляє, що там хтось є. Трошечки дразниться будемо з нею. Потрошку так підтягувати, подразнювати її. Так, друзі, два шари таких гарних кину. Так, друзі, зразу клювака ось хтось викладає. Красноперка, ліву уклейка. Уклеєчка, ну бачите, вже прикормка свою роботу зробила. Ну гарна така. Хороша. Я вам скажу, що котики мені будуть дякувати. Тоже скоро не роститься хоче. В общем, друзі, ой, вітер, бляха-муха. Прийшла уклейка на точку. Токо кинув. Ось до підтягую, зараз дивіться, зараз. Ну, вам, звісно, не видно, от дивіться, вже поплавок ось. Все. Вже пішла вона. Вже вона тягає, друзі. Значить, що ми будемо зараз робити? Як ви думаєте? Зараз ми будемо все-таки манка, у мене ще є манка. Будемо пробувати на манку, бо іначе вона нам не дасть спасу. Вона нам ловити рибу не дасть. Так, друзі, на маночку попробуємо. Манка буде цікавіше сто процентів. А навіть і до ворожки, як кажуть, не ходи. Манку вона чіпати не буде, ні-ні, вона її не сильно любить. Хоча, не знаю. Не знаю, друзі, може і манку буде хапати. Колись то я знаю, що не, не брала красноперка або плотвичка маночку обично хапала. Ну а це я бачу, щось клює. А що? Щось клює. Щось теж довбе, довбе. Ну зовсім уже по- по-начому. Вже трошки по-начому щось.
А може і вона. О, це вже щось гарне. О, друзі, ех, оцепилася. Бачили, да? Красноперка гарна була. <laughs> О, це друге діло. Це буде друге діло. Ага. Попалася. Так, трошки. Все вона, наша маночка, працює. Крутимо такою паличкою. Отак накручуємо її. Ось так вона висить гарненько на крючечку. Крючечок у нас лідер. Лідер, корейські крючки такі є. Я їх давно вже... Бляха-муха. Давно я їми вже не пользувався. А це якось знайшов там в коробці. І він один остався. Думаю, прив'яжу. Вони такі гострі, хороші крючки. Ну щось, і бачите, не зацепистий, може прийдеться міняти зараз. Що таке там? Трава якась чи що, не можу поняти. О. Ну, може і прийдеться міняти, я бачу, бачите, сход. Бачите, тільки кидаю манку, зразу теж покльовка. Опа! Є. Блін, оцепилося. Так, треба крючка міняти. Це мені вже не подобається. Так, міняю, друзі. Поводочка. Овнер Пінхук, дванадцятий номер, друзі. Тоненька, сама тонкая проволока практически. Хороший зацепистий крючечок. Чорного кольору. Ось такий, бачите, манюсінький. Зовсім хороший, гострий. Він уже мене, в принципі, не раз виручав по плотвіці. Колись я їм ловив прошлый год, цей год я не ловив, це я ось донедавна їх тільки купив. Це, скажімо так, перше закидання буде їми. Так, друзі. Закидаємо. Хопля. О, це вже щось краще. Іди сюди. О, кстати, плітка, друзі. А дивіться, яка гарна. Бачили? Гарно за верхню губу. Це чітка покльовка була, така пух. І поплавочок нирнув. О. Ведеречко. Так, друзі, невже прикормочка працює? Як ви думаєте? Звісно, що працює. Якщо вона не працювала, там риби не було б. Вона б в житті не подошла б на прикормку. Якщо, якщо прикормка рибі не нравится, вона просто туди не уходить оттуда. І даже, якщо даже насадка там буде, вона даже насадку брати не буде. Вона просто бере і зразу ж Просто сматується по-бистрому оттуда, з точки. Я вже це замічав. Ну як замічав? Я навіть бачив відеообзор, я дуже часто любитель дивитися ці подводні зйомки, і там показується, як це. О, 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 о. Бачите, хтось на ходу вже вхватив. Уклейка. О, бачите, це вже крючечок такий, що навіть зацепив уклеєчку. О. Йде котикам. Котики будуть ласувати сьогодні уклеєчками. Відеречко. Угу. Якщо вже пліточка на точці, да, одне рещина. Кстати, пустая плотва. Пустая, друзі. Невже вона почала питатися вже? Може вона давно вже отошла, в принципі, може вона ще до морозу. В принципі, однерестилася, а, ми, а я й не знав. Хоча я говорю, що я перед морозами я ловив, але вона ще не нерестилася. Ще навіть, скажімо, такий признаку не було. Може вона ось на днях. Опа, опять клювака. О, знов плітка, мабуть. Да, друзі, дивіться, опять пліточка. Комедія. Ну це самець, по всій видимості, він не шершавий вже. Вже однерестилася, слава тобі, Господі. Це вже я, мені, це вже я, скажу вам, довольний, що вона однерестилася. Я думаю, все-таки вона однерестилась нормально, тому що вода є, все чотенько, удачно однерестилася. Я думаю, виводок буде непогане потомство надасть. Друга риба, друзі, тобто друга плотвичка. Так, друзі, гарненько за вітром. Хопля! Чудовенько за вітром кидать, як він буває, той вітер. Угу, сразу. Ух ти. Ух ти. Чудова риба, красноперка. Дивіться, яка. Дивіться, бачили, яка красавиця. Ух. Красива риба, красива. Кругла, як карась. <laughs> Як карасик кругла. Ну, це рибочка. Красиві рибки. Да, друзі. Подобається мені це місце. Бачите, все-таки прикормочка свою справу зробила по любасу. По любасу прикормочка зробила, друзі, справу свою. І крючечок теж хорошо цепляється, навіть ось до за шнурка чітко вцепився. <laughs> Ай, бляха-муха. Ай. Ну що, друзі, давим далі. Поки риба є на точці. Покльовочка зразу, зразу, моментально. Тільки кинув і зразу же. Друзі, дубить кудись непонятно щось.
Опля. Є. Опля. Є. Це вже, мабуть, на плітку вроді похоже. Чи красноперка? Ні, красноперка гарна, друзі, бачите. Стой. Тоже хорошенька красноперочка, друзі, до ладоні така. Чудова риба. Да. Клюють сьогодні рибки, клюють. І на манку, понімаєте, на манку. Я чесно скажу вам, що щось я не думав, що так рано риба почне на річці на манку клювати. Обично у нас або на опариша, черв'яка, там щось таке. О. Но манку ж так бере гарно. Це для мене, я вам скажу, щось нонсенс якийсь. Але ж якщо прикормку, допустим, їсть, до чого на манку не буде їсти, правильно? Тоже таке щось придумав я. З одної сторони. З одної сторони то так же, якщо ж манку їсть, значить і корм буде їсти. Тобто, якщо корм їсть, значить і манку ж буде їсти, правильно? Ще разочок. Опля. І на ходу зразу ж хватило. Так, так, давай, давай, давай. Опа, потопилось. Пліточка. Цей раз плітка, друзі. Хорошенька. Тоже хороша плітка така. Чудова. Ух ти! Яка гарна риба. Опять. <laughs> Красноперка знову така гарна, дивіться яка. Опять красноперина чудова. М? Ух, сопротивление ты тоже даешь, красавица. Молодец, молодец. Клас, друзі, клас. Ех, непогані рибки клюють сьогодні. Буду старатися так небагато манки цеплять, щоб вона така не така була громоздка насадка, щоб не так притаплювала поплавок. Попробуємо зараз так. О. Ну, побачимо зараз, що воно буде. Хтось хапає, а що там хапає? Опля! О! Красавиця! Не знаю, що це. Це, друзі, плотвяка, дивіться яка. <laughs> Поняли? Тільки підняв від води, ну, з дна підняв і зразу заробив гарну покльовку. І гарна риба.
Отправляється в ведеречко. Ну що, друзі, пінхук працює, сходів немає. Хороший крючечок, друзі. Зараз я вам покажу його, який він. Яка пачка, які, яка номер партії. Що, друзі, інтересно будете собі теж приобретати і ловити рибку. Так, давай, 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 давай. Іди сюди. Ух ти! Гарно. <laughs> Красива риба. Вам подобається рибка моя? Подобається, я знаю, що подобається. Всім подобаються такі рибки. Ну, красноперка гарна. Дивіться, яка. Так, друзі. Зараз такі крючками я ловлю. дванадцятий номер Owner Pinhook. Серії п'ятдесят дев'ятсот двадцять два. З вушком крючки. Ось така тоненька проволочка нуль чотириста тридцять п'ять діаметр. Хороші тоненькі крючечки, дуже острі. Ну і леска у мене буде така ось, да. Гуру нуль тринадцять. Хорошая поводочная леска. Давно вже на неї, на її ловлю. Вона мені подобається, на пам'ять практично відсутствує вообще. І такі крючечки ось. Все, меняем сейчас поводочка и начинаем дальше рыбачить. Ось вона. Пліточка. Чудова пліточка, друзі. Дивився, тому що поплавок там теж тінь падає. Я його не бачу. Вже дивився он у екран камери, щоб видно було, чи покльовка йде, чи не йде. Так, друзі, що ми хочемо побачити? Ну, не знаю, це, мабуть, не прикормка сто процентів з її лізе. Ще поки не видно прикормки. Ну, понятно, що вона як поїсть, зразу ж не буде лізти з її прикормка. Добре гриміть, друзі. Як казали колись, бойся свариться, да? О, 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 щось тяне, тяне, тяне щось. Все, друзі, сворачуємося. Сворачуємося, тому що діла немає вже. І вітер дуже розгулявся. Тобто, треба їхати, друзі. В общем, що я вам хочу сказати по кльову. По кльов сьогодні, в принципі, був нормальний, друзі. Отработала сьогодні маночка на сто процентів. Опаришем пробував, опаришем не сильно. Тільки клювала, в принципі, мелкая красноперка і уклеечка основного опариша. Не співав кидати, тільки кинув, зразу уклеїв, каже, його хапає. А почав манкою ловити, вже почала і, і гарна плотвичка покльовувати, і гарна красноперка, друзі.
Ось таке пейзажне місце, друзі, сьогодні. Нас порадувало гарними покльовочками. Зараз я вам покажу, якщо я зловив, і будемо їхати додому, друзі. Ну що, друзі, ось такі риби попадалися, бачите, плотвич, ух ти, яка сердита. Ось такі плотвички попадались гарні, бачите, які красавиці. Красноперочки теж, дивіться, які чудові. Гарна риба сьогодні попадала, десяток гарних рибок зловив я. Ну і котикам трошки взяв, небагато. Дуже багато було уклеєчка. В принципі, тільки дві чи три я уклейки зловив, тому що потім перейшов на манку і вона вже перестала клювати. А таких краснопьорок я дуже багато відпустив, друзі. Ну все, друзі, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, обов'язково колокольчик нажимайте, щоб приходили вам увідомлення мої про мої рибалочки, щоб ви їх бачили. Всім, як завжди, гарного настрою, крепкого здоров'я, мира і добра, ну і до нових зустрічей. Всім пока. Зустрінемося вже на слідущій рибалочці, друзі. А слідуща рибалочка буде, друзі, у нас на каналі. Будемо ловити карасика. Все. До побачення. До побачення, бо зараз я щось. Зараз я точно добалакаюсь уже.